Стабільне та швидке інтернет-з'єднання – це те, без чого сьогодні ніяк не обійтись. Поговоримо у цьому відео про те, як обрати роутер з урахуванням сучасних технологій, щоб покрити якісним Wi-Fi сигналом офіс, житло ваше чи будь-яке інше місце. Коротко нагадаю, маршрутизатор або роутер – це прилад, який об'єднує локальну мережу з глобальною та забезпечує передачу даних між ними. Перш за все, при виборі роутера орієнтуємось на свої потреби, кількість користувачів, скільки гаджетів плануєте під'єднувати до мережі, чи працюєте ви з відеоконтентом або, можливо, ви геймер. Чим більше потенційних підключень та вимог до швидкості та якості, тим потужніший роутер у вас і має бути. А можливо, навіть і не один, якщо у вас велика квартира, будинок чи будь-яке інше приміщення. Адже тоді про швидкість можна буде забути. Або не забувати, а просто звернути увагу на MESH-системи, які забезпечують безшовне покриття та стабільний сигнал у всіх зонах і допомагають уникнути мертвих зон. По-друге, нас цікавить швидкість, яку передає провайдер. Це може бути від п'ятдесяти мегабіт на секунду до гігабайту на секунду. І вибір швидкості також залежить від ваших потреб. Для серфінгу в інтернеті та перегляду відео достатньо п'ятдесят-сто мегабіт на секунду. Тоді як для потокового відео в якості чотири ка або онлайн-ігор краще обирати тариф зі швидкістю від трьохсот мегабіт на секунду. Третє, якщо ви все ж таки геймер, тоді вам потрібен геймерський роутер, але у такому разі потрібно бути готовим заплатити трішки більше, ніж за звичайний роутер. Приставка «ігровий», як правило, дорівнює потужному залізу, купі зовнішніх антен та низки технологій, які націлені на мінімізацію затримки, покращення якості передачі сигналу, забезпечення максимальної пропускної здатності обміну даними. А ще, можливо, і за фішки на кшталт ер джі бі підсвічування, прогресивних систем охолодження та ретельно пропрацьованих прошивок з пресетами під конкретні ігри. Четверте – це антени. Вони є абсолютно у всіх роутерів, просто у деяких вони внутрішні. І чим більше антен, тим впевненіша передача бездротового сигналу. Повертаючи їх у будь-якому напрямку, роутер може покривати більшу площу. Крім цього, конструкція зовнішніх антен може бути змінною або незмінною. Наприклад, конструкція змінних антен дозволяє замінити оригінальну антенну на більш потужну або з оптимальною діаграмою спрямованості. Дві антени зазвичай варіант для невеликої квартири зі швидкістю інтернету до ста мегабіт на секунду. Найцікавіше – це стандарти. На даний момент, а це кінець двадцять четвертого року, актуальні три версії: п'ять, шість та шість і. На початку цього року на виставці сі і ес було офіційно оголошено про запуск Wi-Fi сім. Але у нас ще не врегульоване питання гармонізації радіочастотного спектру і дозволено використовувати дані пристрої лише в межах приміщення. Проте ті, хто вже мають їх, першими зможуть перейти на новий стандарт, оновивши свій Wi-Fi пристрій.
Всі ці стандарти мають відмінності. По-перше, в заявленій швидкості передачі даних між роутером та вашим гаджетом. Максимальна швидкість досягається в ідеальних лабораторних умовах. Проте реальна швидкість зазвичай нижча через відстань, перешкоди, кількість підключених пристроїв та інші фактори. Але чим вища пропускна здатність версії, тим вища її середня швидкість. По-друге, в частоті та ширині каналів. Ці параметри впливають на швидкість передачі даних та особливо важливі при високих обсягах трафіку або великій кількості підключених пристроїв. По-третє, в кількості потоків. Wi-Fi дозволяє маршрутизатору розділяти сигнал на декілька потоків, що підвищує ефективність використання ширини каналів. Таку технологію назвали MIMO – Multiple Input, Multiple Output, коли є декілька входів та кілька виходів. Пізніші версії мають підтримку MU-MIMO – Multi-User, Multiple Input, Multiple Output – кілька входів та кілька виходів для кількох користувачів, для одночасного обміну даними з кількома пристроями. Чим більше потоків підтримує конкретна версія, тим краще інтернет. І останнє – це щільність модуляції. Чим вона щільніша, тобто чим більше біт даних пакується у кожну одиницю інформації, тим вища фактична швидкість передачі сигналу. Тепер пропоную детальніше розглянути кожен зі стандартів, а заодно і подивитись, в яких роутерах вони представлені. А почнемо з Wi-Fi п'ять стандарт вісімсот два одинадцять ей сі. Основне досягнення цього стандарту – збільшення пропускної спроможності до трьох з половиною гігабіт на секунду, тоді як швидкість Wi-Fi чотири не перевищує шістсот мегабіт на секунду. Це стало можливим завдяки вдосконаленій схемі модуляції двісті п'ятдесят шість к'ю ей ем замість шістдесят чотири к'ю ей ем. Цей стандарт швидше обслуговує кілька пристроїв завдяки підтримці MU-MIMO, що дозволяє створювати до чотирьох потоків для одночасної передачі даних. Багатьом користувачам, які просто виконують офісні завдання та споживають ейч ді-контент, цього більш ніж достатньо. Wi-Fi шість та шість і стандарт вісімсот два одинадцять ей ікс. Перша з'явилась у дві тисячі дев'ятнадцятому році у відповідь на більшу чутливість до затримок онлайн-ігор та хмарних сервісів через те, що збільшилась кількість бездротових пристроїв та покращилась якість мультимедійного контенту. Ця версія забезпечує пропускну спроможність до дев'ять і шість гігабіт на секунду, підтримує високу швидкість на всіх пристроях, підвищуючи щільність модуляції з двохсот п'ятдесяти шести до тисячі двадцяти чотирьох к'ю ей ем та кількість потоків до восьми, що дозволяють передавати дані в обидві сторони та зменшують затримки в завантажених мережах. Через два роки, а саме у дві тисячі двадцять першому році, було представлено розширення цієї версії Wi-Fi шість і, яке базується на самому технічному стандарті вісімсот два одинадцять ей ікс. Вона підтримує частоту шість гігагерців, дозволяючи використовувати три частоти одночасно – два і чотири гігагерц, п'ять гігагерц та шість гігагерц. Хоча пропускна здатність залишилася на рівні Wi-Fi шість, розширення частот підвищує ефективність за великих навантажень. Та й через те, що цю частоту поки підтримує відносно мало пристроїв, на ній рідше зустрічаються перешкоди. Обидві версії підходять для мереж з великою кількістю підключених пристроїв, що робить їх ідеальними для офісів та громадських місць. Wi-Fi шість та шість і також відрізняються підвищеною енергоефективністю, що економить ресурси акумуляторів у мобільних пристроях. І ще один стандарт, використання якого тільки почалося, і вже є деякі роутери та мобільні пристрої, які підтримують його, а саме Google Pixel вісім та Google Pixel вісім Pro двадцять третього року, це Wi-Fi сім, стандарт вісімсот два одинадцять бі і. Wi-Fi сім, як і Wi-Fi шість і, використовує три частоти два і чотири, п'ять та шість гігагерц. Але має максимальну швидкість каналу триста двадцять мегагерц, що вдвічі більше, ніж у попередника. Щільність модуляції збільшена до чотирьох тисяч дев'яноста шести к'ю ей ем дванадцять біт, а кількість потоків подвоєна з восьми до шістнадцяти. Завдяки цьому Wi-Fi сім має значно вищу пропускну спроможність, будучи в п'ять разів швидшим за Wi-Fi шість і та в тринадцять разів за Wi-Fi п'ять з піковою швидкістю до сорока шести гігабіт на секунду. Новий стандарт також забезпечує високу стабільність і ефективність для мереж з великою кількістю пристроїв, зменшуючи середній час затримки у сто разів. Wi-Fi сім оптимізовано для вісім ка streaming, хмарного gaming, масових багатокористувацьких ігор, сервісів розумного дому та віртуальної реальності. Це робить його ідеальним для публічних інтернет-зон та великих компаній. Взагалі не важливо, яка у вас версія. Будь-який смартфон та роутер можуть підключатися один до одного. Проте, при з'єднанні апаратів з різними стандартами можливості мережі обмежуються характеристиками найстарішого стандарту. Наприклад, якщо смартфон з Wi-Fi п'ять підключити до роутера з Wi-Fi шість і, швидкість і ефективність з'єднання відповідатимуть п'ятій версії. І навпаки. Звісно, кожна версія краще за попередню за швидкістю передачі даних і ефективніше працює з великою кількістю пристроїв. Але це не означає, що вам потрібно обов'язково ганятися за гаджетами, які підтримують останню версію. Особливо, якщо цього не потребує ваш спосіб життя. Для streaming, ейч ді-відео та простих офісних завдань при невеликій кількості користувачів достатньо і Wi-Fi п'ять. Для трансляції відео в чотири ка, онлайн-ігор, торрентів або для роботи в мережах зі значною кількістю підключених пристроїв краще підійде Wi-Fi шість або в ідеалі Wi-Fi шість і. Сьома версія поки виглядає надмірною, але може стати в нагоді для хмарного gaming, ві ар або інших вимогливих до ресурсів мережі активностей вже через кілька років. Звісно, вибір завжди за вами.
Проте не забувайте про сумісність, тому що всі ці переваги можуть залишитись лише теоретичними, якщо ваші гаджети не підтримують їх. І, звісно, не забувайте про інші важливі параметри при виборі. Посилання на всі роутери, а також на представлені у відео моделі залишаємо в описі до цього відео.